Про головне. Події у Харкові та області 28 липня. Небезпека на кордоні з РФ на півночі від Харкова. З обласного центру скасували электрички до прикордонного села Нова Козача. Сьогодні протягом дня поїзди доїжджали до станції Слатине та звідти поверталися до Харкова. Без залізничного сполучення залишилися Прудянка, Цупівка та сама Нова Козача. Укрзалізниця вже анонсувала, що подібний режим діятиме щонайменше зранку завтра, 29 липня. Залізничники пояснили таке рішення безпековою ситуацією, не уточнюючи, у чому вона полягає. Олександр Горолобов, голова Малоданилівської громади, через яку курсують электрички, взагалі відзначив, що поїзди скасували до особливого розпорядження. Перед тим, 26 липня, Генштаб ЗСУ повідомив, що армія РФ атакувала кордон на півночі від Харкова у напрямку Козачої Лопані та Кудіївки. Втім, у наступних зведеннях жодної інформації про бойові дії на цьому напрямку від Генштабу не надходило. Також не було даних про будь-які просування ворога на півночі від аналітиків Deep State. Відзначимо, що село Нова Козача знаходиться в 9 кілометрах до кордону з РФ, якщо їхати дорогою. Напряму відстань ще менша. Ворог хоче увійти у Куп'янськ з північного заходу, інформують аналітики Deep State. Штурмові групи рухаються у бік міста дорогою з села Радьківка та намагаються закріпитися. Їх знищують сили оборони. Аналітики Інституту вивчення війни констатують просування росіян на північний захід від Куп'янська у районі села Мирне. Начальник Куп'янської МВА Андрій Беседін в етері Суспільне студії заявив, що ворог здійснює шалений тиск на місто. При цьому, за його даними, на правобережжі росіянам до адмінмежі Куп'янська ще треба подолати 3 кілометри, на лівобережжі – близько двох. Харків'янин намагався перетнути кордон, вигадавши собі третю дитину. 32-річного чоловіка зняли з автобуса, який прямував до Німеччини. Прикордонники виявили, що одне з трьох свідоцтв про народження дітей, які надав громадянин, підробне, повідомила прес-служба Держприкордонслужби. З'ясувалося, що документ, нібито виданий в